Друзі, вітаємо вас на каналі. Значить, сьогодні хочемо вам продемонструвати, ну і сам, самі спробувати. Ось придбали отакий розпилювач для води, ну або дощувач. От, марки Fiskars. Чому Fiskars? Не знаю. Є у нас лопата Fiskars. Копаємо знахідки металошукачем. Тому вирішили взяти і розпилювач. Зараз ось витягнемо його, покажемо, перегулюємо, подивимося, як воно буде. У нас тут ось полуниця. От, є. Вже задовбалися ми її поливати, стояти, поливати. От така латочка. Ось, і пішла туди. Ну, десь, не знаю, можливо, півтори сотки буде. От. Тому я зазвичай поливаю десь півтори години. Оце цю латочку. Правда, не кожного дня, через день. Але приходиться так стояти і поливати. Ну, а поливати приходиться вже ввечері, коли сонце ховається там за деревами. От. І, як завжди, комари і мошки. Тому неможливо стояти. Тому придбали. Він е- розпилює на, на чималеньку територію. Ну, покриває там шістнадцять на сімнадцять метрів. От. Осцилюючий він називається. Чому осцилюючий? Ну, ще маятниковий, можна сказати. Оця дужка, ось, оце дужка. Дужка алюміній. От, бачите? На цій дужці стоять оці такі форсунки, чи як їх правильно назвати. От. І звідси йде вода, струменці такі з водою. Оце ось регулювач, який регулює подачу води оцієї дужки. От якщо, наприклад, тут, значить, є центр, тобто оця дужка буде отак посередині. Вона буде коливатись. Отак буде коливатись. Так, left ліво, о, тобто в ліву сторону. Від центру і до лівої сторони. Потім йде у нас тут right, тобто вправо, права сторона. От, і є full. Full це повна. Ця дужка Буде поливати на сто вісімдесят градусів. Тобто на цю сторону і на ту сторону. Отак. От чому він називається осцилюючий? Тому що він, е, ну якщо так перекладати, це поворотний або маятниковий. От зараз ми підключимо. Правда, ще одне. У нас е, далеченько вода там, кран у дворі. От. Тому треба брати ще, щоб кран був, щоб можна було краном закрити, перекрити. Є такий самий фіскарс. Ну, правда, не такий там. Е, тут іде ось пластик. Ну, не пластик, а полікарбонат. Так написано в характеристиках. Бачите, він такий о, гнучкий. О, а є з алюмінієвою основою, увесь алюмінієвий. От. І там вже є ручка включ, включати, виключати. Тобто, щоб не бігати, не, не, від, не відключати кран десь, або треба ставляти сюди е, з краном, щоб був кран, щоб можна було виключити, включити. Ну, а ми спробуємо поки що так. Значить, посилання е, на магазин ми залишимо в описі під відео. Кому кого цікавить, можливо, ще які питання будуть, задавайте, будемо відповідати. Значить, що ще хочу сказати. Фільтра тут не, немає. Катя, допоможи мені. Так, ось відкрутили, бачите. Значить, ось, як ви можете бачити, ніякого фільтра там немає. От. Ну, не знаю. Рекомендую ставити фільтр. Ну, якщо, звичайно, вода чиста, то, можливо, і не треба ставити. Ну, там фільтр у вигляді сіточки такої, щоб чиста вода потрапляла. Тому що тут всередині є механізм, який приводиться в дію з допомогою води. Тобто вода сюди потрапляє і оця дужка потім рухається туди-сюди. А якщо е, тут буде щось попаде, то може заклинити і буде в одному положенні. От, так що отакі справи. Ну, зараз ось підключимо його, ну і побачимо, що вийде. Так, ну що, ось протягнули трубу чи шланг, поставили на городі його, поставили left, тобто вліво. По суті, повинен він вліво працювати. Почав працювати. Ось, бачите, пішов. Значить, Отакі струмці йдуть. Значить, положили ми тут ось рулетку для того, щоб заміряти, на яку відстань воно дістає. Поливає, потім йде, йде до центру. От, якщо вправо, то буде на ту сторону поливати від нього. От. Ну, бачите, поливає гарно, рівномірно. Немає ніяких пропусків. Ось. Так, ну, оце значить вліво, туди вправо. От центр, це буде, як я й казав, отак поливати. Туди-сюди по центру ближче. І фул, це буде поливати туди, потім на цю сторону. Отак. От. Тобто, ну от зараз скажу вам приблизну, приблизну довжину, на яку поливає воно. Струмінь це йде десь, ну, шість з половиною метрів. Тобто все залежить від тиску. Чим більший тиск буде, тим більше далі буде поливати. От. Ну а так, шість з половиною метрів. Зараз ось я спробую переключитися. Катя познімає. Побачимо ще на інших режимах, як воно буде працювати. Зараз я ось вам покажу. Тут ось, ось зверху є така мітка. Оце на цю мітку треба повертати, щоб співпадав left і стрілочка. Співпадає, значить вліво. Ну, зараз поставимо ось вправо. Побачимо. Це не вправо, це,
Це якийсь режим.
це воно менше стало поливати. Мабуть, ми поставили <clears throat> між цими двома режимами. Зараз я скажу вам, друзі. Значить, поставили ми між режимом full, тобто повний, і режим вправо. О, тому воно, бачите, як поливає. Є кут, кут зовсім малий роб, робить, коли поливає. Доходить і знову пішло вправо. Так, якщо ми виставимо зараз вправо. О! Виставили вправо. Вправо. Бачите, кут уже більший став. Уже не так. Струмінці вже не так лягають. Під більшим кутом уже.
Ну, а ти на ту сторону десь виходить теж метрів п'ять, мабуть, буде. Ну це фул. Фул це, тобто і туди, і сюди буде поливати. Хаті облило вже. Ось. Зараз я вам покажу. Це режим фул іде. Ось, бачите? Так. І пішло на іншу сторону. От. Ну, оце, оце воно е, десь поливає в повному режимі, десь ширина буде його. Метрів десять, мабуть, так, Катя? Метрів десять, але ось з цієї сторони, де трубка входить в нього, тут далі поливає, бачите? О, зараз покажу вам.
Тут напор більший.
Ось, бачите? Тут далі ось поливає. А там пішло трішки туди, забігає, тому що тиску не вистачає на кінець трубки. І воно трішки забігає туди. І тут тепер ось покажемо. Ну от якщо бачите, це такий у нас городчик. Якщо, звичайно, можна поливати і город, картоплю. От. І не треба стояти весь час і поливати, тому що я ж, я ж кажу, це втомлює. От. Ну і зараз, звичайно, коли сонце падає на полуницю, ми не поливаємо. Поливаємо вже, коли сонце на неї не падає. Підключимо сьогодні ось, поставимо, побачимо, як воно буде поливати у нас полуницю. Ну, полуницю будемо в одному режимі, я ж кажу, не будемо вдовж так поливати, як зараз воно стоїть, а розвернемо його, поставимо отак. І воно буде поливати отак у нас. Оце такі рогачики поставили. Це шланг клали, щоб по картоплі не тягати його. Я ще там не всі режими показав, але вода, самі розумієте, про що я й казав. Якби був краник там, я міг би краник перекрити і підрегулювати, що мені потрібно, який режим. Але краника не, немає, треба бігти тридцять метрів у двір десь, щоб його перекрити. Значить, вирішили сьогодні не чекати, поки сонце заховається, хай поливає. Ну, а потім ми переставимо. Я думаю, за два рази ми не полємо.
От. А за три рази, ну от оце таку ось латочку воно поливає. І не треба стояти і поливати. Отака автоматична поливалка, так сказати. Що, друзі, кого цікавлять які питання, задавайте. Ну і до нових зустрічей, до побачення.